Українські волонтери – надійна опора держави. На цьому наголосив президент України Володимир Зеленський і привітав благодійників із святом. Він впевнений, допоки б'ються волонтерські серця, доти б'ється наш народ.
Ця сила не має власного однострою чи офіційного гасла, але є два слова, які, на мою думку, коротко і влучно змальовують явище великого вашого руху, волонтерського руху. Перше слово те, яке найчастіше вживають волонтери всі 9 років війни, як люди, які завжди на зв'язку, які прочитають повідомлення чи візьмуть слухавку будь-який час, о 2-й ночі чи о 5-й ранку, і дізнавшись, що комусь потрібна допомога, дізнавшись про ті чи інші потреби, дадуть просту відповідь «плюс». Коротке слово, за яким слідує велика, важка робота. Тоді неодмінно з'являється, напевне, друге слово, не заради якого ви живете, але воно є. Воно так само просте, водночас безцінне. Це слово «дякую».
Юлія Коваль зараз з нами на зв'язку. Це головний тренер ігор героїв і волонтерка. Пані Юлія, вітання. Доброго дня.
Вітаю.
І, по-перше, вітаємо вас в ефірі в Національному марафону. І, звичайно, вітаємо вас сьогодні зі святом, тому що ваша робота, як і робота ваших колег, всіх українців, які допомагають сьогодні нашій армії, вона надзвичайно важлива. Тому дяка, ми впевнені, що від кожного військового вам сьогодні також. Давайте з цього розпочнемо. Насправді, за цей вже великий період великої війни Росії проти України питання і ставлення до волонтерів, воно змінюється. Волонтерської допомоги в деяких моментах стає більше, в деяких менше. Як ви можете оцінити те, що змінилося за цей час повномасштабного вторгнення?
Ну, я можу оцінити виключно зі свого боку, як зі сторони тренера-реабілітолога в першу чергу. І що я можу сказати, якщо хлопцям, у яких настають важкі травми, потім ампутації, раніше було складніше в плані реабілітації і протезування, то наразі, звісно, цей весь момент покращився, але після протезування нічого не відбувається. Тобто немає в Україні належної кількості адаптивних тренерів, які можуть працювати надалі, покращуючи функціональність і незалежність наших військових або ветеранів після важких поранень. І, власне, ми взяли як Ігри героїв, як проєкт на себе таку відповідальність, тому що поки що держава це не впроваджує. Маю надію, що це поки що.
Ну, а сам ваш оцей проєкт «Ігри героїв», так він називається. Ви цього року в рамках цього проєкту запустили, в принципі, певні програми по реабілітації важкопоранених бійців. От розкажіть про це.
Так, все вірно. Ми запустили адаптивні тренування ветеранів. Це онлайн-платформа безпечних абсолютно тренувань, які підібрані таким чином, що підходять індивідуально під кожне поранення або під кожний стан здоров'я і погіршений стан здоров'я опорно-рухового апарату нашого військового. Працюють професійні тренери, адаптивні тренери, які розробляють спеціальну програму. Справа в тому, що багато людей не розуміють, що таке адаптивні тренування, навіщо вони потрібні. Поясню коротко. Звичайні тренування там в тренажерному залі або де завгодно, всі сприймають як, ну, по типу, що тут такого взяв і потренувався. Але адаптивні тренування, вони відрізняються тим, що опорно-руховий апарат дуже сильно підлаштовується під втрату кінцівки і компенсує ці всі моменти, в першу чергу, за допомогою порушення постави і проблем з хребтом. І для того, щоб таких наслідків уникати або щоб їх було якомога менше, вкрай важливо тренуватися після протезування, після ампутації, після того, як ти вже реабілітувався і пішов далі займатися своїми справами. Саме тому ми дуже наполегливо просимо усіх поширювати інформацію про адаптивні тренування ветеранів від проекту «Ігри героїв», тому що ми хочемо, щоб якомога більше захисників скористалися цією опцією.
А, до речі ж, цікаво, питання реабілітації, окрім того, ви кажете, що не так багато, або, власне, навіть точніше сказати, недостатньо спеціалістів, які можуть допомагати нашим військовим і в питаннях реабілітації після ампутації, тому що зрозуміло, що це кілька операцій, це робиться не одразу, це спочатку тренувальний протез, потім потрібно пройти кілька етапів, ну, тобто це величезний спектр роботи. Нам міжнародні партнери в цьому допомагають, тому що ми пам'ятаємо, що були певні такі дискусії, можливо, краще за кордоном проводити такі реабілітаційні та тури робити, або запрошувати спеціалістів, щоб вони могли навчити наших проводити це так, як належно. От як про цю співпрацю? Чи вона нам, власне, не потрібна, аби більше можна було долучитися?
Ну, стосовно міжнародної допомоги, вона безумовно є, але ми не можемо відправити туди абсолютно всіх наших важкопоранених військових на реабілітацію, скажімо, на півроку. Тобто це неможливо, я думаю, ні з точки зору кількості, ні з точки зору фінансової. Це дуже складно. Привозити звідти спеціалістів можна, але навіщо, якщо у нас в Україні є адаптивні тренери, які можуть навчати інших тренерів вже з певним досвідом роботи, вміти працювати з адаптивним клієнтом. Тому з ними ведуться дискусії, ми з ними обов'язково радимося, спілкуємося, проходимо певні сертифікації безпосередньо в Штатах, в Академії адаптивного тренера, інклюзивного і адаптивного тренера. І цю всю інформацію вже безпосередньо впроваджуємо тут в Україні. Тобто ми над цим працюємо як проєкт «Ігри героїв» загалом, і у нас в планах є, безумовно, школа підготовки адаптивного тренера.
яка буде давати можливість якомога більшій кількості тренерів вміти працювати з хлопцями і дівчатами після важких поранень. Я вважаю, що це взагалі має вміти робити абсолютно кожен тренер в будь-якому місті, містечку України, в будь-якому фітнес-клубі або спортивному клубі, тому що ми поранена нація, у нас дуже багато поранених, і треба вміти їх витягати з такого і психологічного, і фізичного стану, і робити для них якомога краще життя, якісніше.
Юлія, ми вам надзвичайно вдячні.
Дякуємо.
Ще раз вітаємо з Днем волонтера, Міжнародним днем волонтера, вас і ваших колег. І нехай менше буде перепон для вашої діяльності на користь, відповідно, майбутньої перемоги всієї України. Юлія Коваль, вибачте, з нами була на прямому зв'язку, головний тренер Ігри героїв, волонтерка.